Доброго дня! Це відео розпакування памперсів з магазину MOYO. Даний памперс — це розмір п'ятірка, він на вагу одинадцять-шістнадцять кілограмів. Насправді цими памперсами ми користуємося завжди. Нам дуже подобаються, вони дуже зручні, дитині ніде не давить, не, волога не затікає, гарно утримується всередині. Ми одягаємо на ніч, і цей памперс витримує протягом десяти-дванадцяти годин без проблем. Так що ви можете, в принципі, без потреби і не змінювати його. Цікавий візерунок, є смужки-індикатори, які показують вологу. Ви, в принципі, можете по ним орієнтуватися, ну, можете змінювати там швидше, як там зараз літо, може трохи частіше потрібно змінювати. Нам дуже подобається, завжди ними користуємося. Дякую магазину MOYO за швидку доставку в моє місто.